Якщо в тебе є мотивація, дисципліна і бажання, ти зможеш подолати всі труднощі, які в тебе стануть в житті.
Він у нас мотивована дитина, і в нього просто ну, не може не виходити. Ну, два роки тому ставили титанові імпланти в ніжки, прооперували. Дитина навчалася заново ходити. Ми по кроку, крок по кроку, потихеньку ходили. В підтримку була лише палиця, і ми одразу ми не перейшли на милиці, і він зразу почав. Це була плосковальгусна деформація стоп, але, слава Богу, все добре. Це особливість, це виклик для нього був. І це мотивація. Він, щоб все було добре, і він ніколи не показує, що в нього болить. В нього все добре. І він так мотивує.
Після операції я хотів удосконалити своє тіло і, так сказати, підтримати себе і, ну, реабілітуватися. В мене є ще дві гантелі по два кілограми, з якими я займаюся ногами, тому що не хочу велику нагрузку на свої ноги давати. І штанга, якою я займаюся, тридцять кілограм. У мене є графік занять, як, що, коли і де. В моєму житті завдяки дисципліні я навчився робити такий баланс і можу суміщати і тренування, і друзів, і комп'ютерні ігри, і навчання. Про комітет безпеки школи мені розповіла моя однокласниця, і мене це дуже зацікавило, тому що я зрозумів, що я можу допомогти як собі, як і своїй школі. Я активно брав участь в тренінгах, де ми слухали тренінги, а потім вже в молодших класах викладали ці тренінги, де ми робили і руханки, і показували їм свою презентацію, говорили на теми щодо булінгу, чому це погано і як його уникати, і що робити з булінгом. У нас з ка бе ша було засідання, де ми вирішували, ну, що в нашій школі є небезпечне. І ми вирішили, що наші роздягальні не тільки старі, а ще й дуже небезпечні для дітей. Тому що я вже говорив, тут дуже багато було небезпечних місць, де можна було перечепитися, вдаритися і ще щось типу такого. Школярам, наприклад, моїм однокласникам дуже подобається наша нова роздягальня. Всі говорять, а особливо всі дякують за те, що ми поставили шкафчики з ключами. Цей проєкт допоміг мені зрозуміти, що в команді дуже цікаво працювати. Діти можуть змінити, якщо вони зможуть достукатися там до директора, до завуча або, ну, до когось із них. Саме головне – не боятися висловлювати свою думку щодо школи. Не треба боятися помилитися. Помилки лише роблять тебе сильніше і дають тобі правильний досвід. Я багато мотивую моїх однокласників і друзів, і на своєму прикладі я хочу їм показати, що, незважаючи на труднощі, ти можеш зробити все. Я колись теж сидів в комп'ютері, там, в телефоні і зовсім не робив нічого, не спорт, просто лежав. Але треба просто дочекатися, коли в тебе в житті буде якийсь так переломний момент, а він буде.
І це тебе змінить досконально. Моя мрія – це, мабуть, стати лікарем, кардіологом. Я хочу стати лікарем, тому що я зможу допомагати людям. І це мене дуже цікавить. Всі повинні знати, що ти особистість. Кожна людина особлива по-своєму. І було б дуже класно, якщо б ти міг би проявити це і доказати, що ти і є особистість.